22 грудня. Передріздвяні ціни на тернопільському ринку. Чекаємо в коментарях, коли ви думаєте святкувати Різдво цього року, 7 січня чи 25 грудня. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Гривень літра. І в сіточці літра, так? Угу. Мур 95 гривень. Короп 95 гривень. Це хто такий? Товстолоб? 65 гривень. Карасики 70. І ці менші, так? Просто 50 гривень. Добре, <laughs> покійники, як нам сказали. Які 40, які 50?
40 та 50.
40 і 50 гривень. В'язка 7? В'язці 7-5 штучок, ціна 25 гривень.
Таке опеньки.
Так, опеньки, то яка ціна?
70 гривень півлітра.
70 гривень півлітри. Мариновані. Скільки вони?
70.
70 гривень півлітри. І мариновані. Це 70 гривень півлітри.
Ну, так, сир і сметана.
110 це що ти? Ага, сир і сметана 110, так?
А птиця 150.
150 за кілограм.
Так.
Це хто?
Гуска.
Гуска.
А скільки вона має десь приблизно?
5.
5 кілограм?
Ну, така велика.
То здоровенно.
Так, то великі такі гуси, мої такі порода.
І півник яка ціна?
Того півник.
Ага, яка ціна?
250, 420.
Це вже за тушку, так?
Так, ну, готово.
Угу. А що це, молоко?
Молоко, так.
Скільки?
Молоко 45.
45 за півтора?
Так.
Чи що це півтора там? Це фермерські по 6 гривень. Що ще маєте, розказуйте. А масло яку ціну у вас?
350.
350 за кілограм.
Курочка є.
Курочка яка ціна?
Курочка 160.
160 за тушку.
Так.
Добре, це хто?
Качка є
Качка. Скільки?
350, 450.
Добре. Далі. Це хто?
Качур, а то качка.
Ага, качур. Добре.
А молоко як продаєте? Молоко?
Ну, домашнє 120 гривень за 1,5 літри. Тут яблучний.
Яблучний то гарний, то є корисна річ.
Корисна річ.
В інтернеті там все пише про нього, він зміцнення судин,
А чого цей різний, оцей іншого кольору, червоніший?
Зміцнення судин.
а то смородину яблучний. Там смородина ще є.
Смородино-яблучний. Угу. А це чисто яблучний.
А це чисто яблучне.
І яка ціна на нього?
40 гривень.
40 гривень літра і той, і той, так?
Якщо навіть хоче хто схуднути, то його п'є.
Ой, якщо хочете схуднути. Корисний.
Правильно, він добрий, він багато робить. Я відколи почав пити, і добре розмішати.
На 200-грамовий стакан води, 2 чайних ложки, так? Оцього оцету наще і добре розмішати.
Інакше, інакше. Так, і щоб пройшла хоча година, що він засвоївся. І отако.
Угу.
Я сам в шоці. Я почав пити, кажу, ні разу було ті перепади температури.
Дуже корисний. Дідух 150 гривень.
Що, бувайте здорові?
Який гарний, високий. Кролик
Кролик 170 кілограм. Там є 3300,
170 кілограм.
3.
390 гривень.
390 гривень буде ця тушка, так?
2300.
Ага. Курячі спинки, ціна 32 гривні 95 копійок. Курячі крильця 81 гривня. Гомілка 90 гривень. Курячі стегна 103 гривні. Суп набір 27 гривень. Курячі четвертинки 86 гривень. Фарш курячий 125 гривень за кілограм. Серця 80 гривень. Печінки 79 гривень. Шия 38 гривень. Кури 85 гривень за кілограм. І куряче філе 135 гривень. Задня шинка теляча, молоденька, ціна 240 гривень, 240 за кілограм. Говядина 220 гривень за кілограм. Передня лопатка теляча молода 170, так? 170 за кілограм. Передня лопатка яловича, ціна 160 гривень за кілограм. Адвиця теляча молоденька, скільки? 240. Баранина. Задня. Задня 250 задня, так? 250. А це що? Шия теж баранина 150. Передня лопатка баранина 170. Язик 250 гривень. Печінка. Печінка теляча молода скільки? 250. Печінка яловича ціна 150 гривень. Філе теляче, молоденьке телятко скільки? 350.
180 гривень.
Сало 180 гривень. Грубе, гарне.
100 гривень і 80 гривень.
Тонче 100 гривень і 80 це, напевно, ось це, так?
Тоненькі такі вони.
Угу.
І передня 140 гривень.
Шинка. Задня шинка 150, передня 140 гривень. Ребра скільки?
Такі во обрізані по 100 гривень. Є м'ясні 120, 130.
По 100 гривень. М'ясні 120-130.
Не обрізані.
Добре. Рульки по 15 гривень.
Є коліна.
Такі коліна по 100 гривень за кілограм. Сало дуже грубе.
Метрове.
Ціна 150 гривень за кілограм. Чок 120 гривень за кілограм. Сало 100 гривень за кілограм. Тонче 80 гривень за кілограм. Шинка 145, передня
145, 130, 135, 135, 70, 65, 65, 70,
130, 135. Бочок 135. Сало скільки? 65, 70.
95 підгорлиця,
95. 150 гривень за кілограм.
ребро 120, м'ясне ребро,
Ребро 120 гривень. М'ясне ребро. 100 гривень за кілограм.
Чок домашній, ціна 249 гривень. Шинка домашня 289 гривень. Полядвиця домашня 310 гривень. Ковбаска на дровах шинкова 279 гривень за кілограм. Домашня на дровах 210 гривень, а оця збоку 289 гривень за кілограм. 35 гривень мак це за стаканчик ось цей чи як? А в стаканчику скільки десь?
Ну, 100, до 150 грам.
150 грам.
Гривнів літра.
Кутя 20 гривень літра.